Бомбардування Кривого Рогу, і Суми, і жертви, і катастрофи, жахливі, безперечно, речі. Ну і українці, безперечно, обговорюють, хто як реагує. Дивовижна реакція Трампа, недостатньо інтенсивна реакція колишньої тепер вже амбасадорки Америки в Україні і так далі. Ну і я хотів би сказати, що, на жаль, для всіх українців так і буде і надалі. Порядок денний тримати на перших шпальтах газет Україну постійно неможливо, хоча бомбардування Сум дійсно вийшло в перші шпальти дійсно у всіх порядних газетах і навіть непорядних. Але питання в тому, що ти не можеш тримати в порядку денному вічність це. Для нас це болить, нам це погано, ми переживаємо, бо над нами літає оце все російське гівно. А над англійцями, поляками, африканцями, латиноамериканцями, азіатами нічого не літає. Тому вони до цього будуть ставитися, як і ми колись ставилися до війни на Балканах, щодо африканських війн і геноцидів, і так далі, і так далі. Все це світ проходив, ну не в такій інтенсивній формі і не тому континенті, який називається Європа. Цього ніколи не було. Ну, не було після 45-го року. Хоча на Балканах було, і це теж була Європа, і щось я не бачив, щоб масово виходили українці з протестами проти геноцидів, які творили переважно серби там на прилеглих територіях, Хорватія, Боснія, Герцеговина і так далі, і тому подібне. Тому це дуже важко. Пам'ятаємо початок війни, коли на всіх футбольних полях всіх країн Європи люди підтримали Україну. Але так працює людська голова, і преса, журналісти пристосовуються до більшості людських голів. І нічого з цим не зробиш.